Ось зараз вам покажу супер гарний матеріал. На вигляд просто бешених грошей коштує. Давай зараз я на тобі спектрометр. Наводь на мене і зробимо, ну, не так на мене, як на спектр, да? І зараз подивитесь, що це за суперматеріал. Б'є нікелем, але нікелем тут і не пахне. Тільки оте жовте покриття, то і являється нікельний сплав. А тут. А тут у нас що? Побачили? Поламаємо одну. Да? Ти виключив чи що? Ні? Одну поламаємо, подиви, яке всередині. Я думаю, що якщо людина вже відправила його на аналіз, то ламати ми можемо його повноцінно, да? І зараз побачимо, що це. По суті, це цамина. Да, чуть не пробив дірку там, де не треба пробивати цими цаминами. Так що отакий от жовтий гарний матеріал, а по суті, фуфло. Ну, нічого, буває всякого. До речі, в цій посилці ще така от цепура була. Я ще вам раз нагадаю, що ми ж не купуємо драгметал у вигляді золота. І отакий от, диви, тут і так видно, що ця цепура серйозних денег стоїть, да? А ну роби. Чирік, а це латунина. Пам'ятаєте, раніше, не знаю, як зараз, в кожному супермаркеті продавалося таке от золото. Стояли спеціально обучені люди і латунь пхали по дешевій ціні. Як для золота, але для супер-супер дорогій ціні, як для латуні. І ось дивись, знаєш, що це? Екранірований кабель. Тобто, по суті, це що? Лужонна мідь. Але виглядає вона доволі таки бодро. Якщо оцей кабель знять, не знаю, получиться у нас зняти його, не получиться. Ну, суті питання не міняє. Давай зроблю аналіз. Працюємо швидко, вибачайте, відео, можливо, не дуже якісні, бо роботи сьогодні просто капець, треба все встигнути. Бач, мідь покрита оловом. Отакі от штуковини. Ми погнали далі, а ви слідкуйте за каналом і не забувайте присилати свої посилочки. Так що